Нововолинські медики пропонують чоловікам перевіритися. Щорічно впродовж листопада у світі відбувається акція «Вусопад». Останній місяць осені вважається місяцем чоловічого здоров'я. І ця акція покликана привернути увагу до чоловічих хвороб, таких як рак передміхурової залози та рак яєчок. У цей період чоловіки не голять обличчя і тим самим закликають звернути увагу на зазначені онкологічні хвороби.
Листопад місяць – це місяць обізнаності про чоловіче здоров'я. Того, дорогі чоловіки, особливо старшого віку, запрошуємо вас на обстеження, на прийом до сімейного лікаря.
Рак передміхурової залози – одне з найпоширеніших онкологічних захворювань. Воно розвивається повільно і може протягом років протікати без специфічних симптомів.
Ризики його виникнення – це вік насамперед, це ожиріння, це малорухливий спосіб життя, це запальні захворювання передміхурової залози. І якщо у вас в родині були родичі, які мали рак передміхурової залози, таким пацієнтам теж треба обстежитись.
Бути свідомим і подбати про своє чоловіче здоров'я – те, до чого закликають лікарі. Найлегший спосіб дізнатися, чи ти хворий на рак простати – здати аналіз крові на простат-специфічний антиген, а також пройти огляд у фахівця, який зможе виявити захворювання. Пройти швидкий тест на П С А можна у Нововолинському центрі первинної медико-санітарної допомоги.
Ми маємо швидкий тест на П С А, простат-специфічний антиген, який робиться за п'ятнадцять-двадцять хвилин. Підвищений його рівень свідчить про наявність раку простати.
Самообстеження і огляд лікаря допомагають своєчасному виявленню цих захворювань на ранніх стадіях.